Вітаю всіх і кожного! Ви знаходитесь в Music Room.
Українська музика є, що вона є дуже високого рівня у всьому світі. Це брати Гадюкіни!
Гурт "Брати Гадюкіни" не потребує особливого представлення, адже на його драйвових, стьобних, а водночас пророчих піснях зросло ціле покоління. Фактично з "Гадів" почалася новітня українська рок-сцена.
Звездочка моя, тільки для тебя заспіваю пісню цю задушевною. Звездочка моя, тільки для тебя.
Первісний склад гурту налічував 5 учасників. Це були Шуля Олександр Ємець, Лузя Михайло Лундін, Кузя Сергій Кузьмінський, а також Андрій Партика та Олександр Гамбург. Потім склад, залежно від обставин, буде змінюватися. Хтось, як вони казали, причалився, входив у повний наркотичний туман і був нездатний більше грати. Приходив хтось новий, але базовий склад довго тримався. Назву гурту придумав тодішній лідер, автор пісень та музики Шуля. Він надихнувся оповіданням Віктора Драгунського «Смерть шпіона Гадюкіна» та історією братів Овечкіних, які намагалися втекти з Радянського Союзу. Відтак ці дві історії злилися в одну, створивши таку собі класичну наркоманську легенду. Але як все почалося? Насамперед згадаємо відомий кліп гурту «Наркомани на городі», який став одним з перших творів новоутвореного львівського рок-гурту, заснованого у 88-му році, за офіційною версією. Але ідея виникла раніше. Цей кліп виглядав стьобно і смішно.
Наркомани на городі, наркомани на городі, ріжуть маковиня, є, є, є.
У Радянському Союзі пісні про наркоманів зазвичай мали серйозний відтінок, а цей кліп висміював цю тему. Сюжет пісні трактувався по-різному. Одні сприймали його як легку пародію, інші – як антисистемну критику, де город символізує радянське суспільство. Введемо вас в екскурс справи.
А що ти приймав і скільки?
Ні для кого не секрет, що багато учасників рок-гуртів вживали наркотики. В одному з інтерв'ю Кузя зізнавався, що підсів на них відразу після школи, наприкінці 70-х. Тоді у Львові, у старому саду біля обкому партії, відбувався рух хіпі, чиї представники багаторазово зазнавали атак з боку комсомольців та міліціонерів.
Зустрічі між ними часто закінчувалися бійками. В таких умовах Кузя глибше познайомився з контркультурою та наркотиками, описуючи львівські 80-ті як душняк. Власне, цей душняк не був притаманний лише Львову, а спостерігався по всьому Союзу. Львівська хіпі-тусовка мала транснаціональний характер. Кузя спробував вирушити з хіпі в інші краї, сподіваючись, що там ситуація краща. Але зрештою зрозумів, що радянський душняк відчувався скрізь. І уникнути його можна було лише через наркотики. Власне, через це Кузя навіть опинився у в'язниці. На початку 80-х львівський хіпі-сквот розігнали, адже влада боялася повторення польської солідарності, а рокерів та панків переслідували. Закриття концерту рок-гурту «Вуйки» викликало масові протести серед учнів. Після цього влада суттєво посилила репресії проти хіпі-культури. Оця заборона на все західне тривала аж до проголошення гласності та перебудови, яка збігалася з Чорнобильською аварією. Кузя провів цей час у в'язниці і вийшов на свободу в 1987 році, коли радянський світ зазнав значних змін. Він ще про це читав у в'язниці, що щось міняється, але йому тяжко було в це повірити. І лише під час перебудови львівські рокери змогли створити рок-клуби та проводити легальні концерти, перший з яких відбувся в 1988 році, який, власне, кришувала Львівська рок-асоціація. Для цього концерту і були написані перші пісні Гадюкіних. Тоді більшість місцевих рок-гуртів, як згадував Кузя, виконували інтерпретації російського року або кавери західних хітів. Переважно співали російською мовою, робили серйозні обличчя і вдавали, що вони справжні рокери. Це викликало сміх у Гадюкіних, бо їм це виглядало не автентично, а досить штучно. У грудні 1988 року Гадюкіни виступили на фестивалі «Сирок» у Москві, граючи декілька власних пісень, написаних на ходу. Це виглядало досить по-панківськи, адже не важливо було, на чому грають і як грають. Тексти переважно писались і вигадувались на коліні.
Я, по-перше, попросив би не ображати, сам ти панк. Що це не панки, сам ти панк.
У цьому контексті виникла мова гадів, що поєднувала галицьку говірку і стьоп.
Мамуню, рятуйте весілля, ми будемо пити до самого рання. Через радіацію всі маємо рацію.
Як згадували самі учасники гурту, перший їх концерт був таким специфічним капусником. Вони казали, що то була пародія на тодішній львівський рок-рух. Рокери думали, що там на концерті збереться пару людей. А прийшло 300. Їхню музику записали на магнітофон, поширили, і раптом вони стали дуже відомими.
Далі історія динамічно розгорталася. У гурту було дуже багато елементів панку. Він не дбав практично ні про що. Це був протест на рівні самогубства, який не мав прив'язок до матеріальної культури, до дбання про гонорари і так далі. Ігор Мельничук, який прийшов на заміну Шулі, що у 89-му, пригадував, що вони могли грати за цукор. У ті роки такий бартер був нормальним явищем. А Кузя фактично у всіх своїх інтерв'ю казав, що те, що вони робили з гадами, це нісенітниці. Це було щось випадкове. Вони були або обкурені, або п'яні. Він фактично ніколи не визнавав якоїсь цінності того, що вони робили, і вважав це якимось глюком. Спробою крикнути щось, зробити щось, що, може, інші почують. Потім так само несподівано трапилась «Червона рута», де гади зайняли друге місце. А перше посіла сестричка Віка, яка за іронією долі співала пісні Сергія Кузьмінського. Виступивши у самісінький прайм-тайм на заході сонця перед повним стадіоном, гади буквально в один момент стали знаменитими. Проте, попри успіх і увагу преси, лунали і звинувачення, що брати Гадюкіни начебто поплюжать українську мову. Влітку 89-го до Львова приїхала Пугачова. І, як свідчить одне українське інтерв'ю, хтось з її оточення купив їй касету «Гадів», щоб та послухала, який прикол співають українці. Як і всіх росіян, її приколола українська мова, і вона наказала знайти гурт. Після чого вона запросила «Гадів» на програму «Різдвяний вечір» в Москві. Це стало початком їх визнання на радянському рівні, а завдяки Руті український рок-гурт став відомим для української аудиторії.
Ей, забава, рок-н-ролл до рана, пий, гуляй, веселись, поки шлюзер не журись, добре попрацюємо, нові ми збудуємо.
Гадюкіни грали дуже гібридні композиції. Тут є і фанк, звичайно, регі, рок-н-рол, блюз. Дуже це все змішалося. А також іронія, стьоп і так далі.
В залі дуже багато людей старшого віку, тому ми будемо співати пісню про старі часи, власне, про 46-й рік.
Перший альбом «Всьо чотко» вони зробили після повернення з фестивалю разом з Володимиром Бебешком. До речі, цікава історія появи пісні «Всьо чотко». Кузя разом з Ігорем Мельничуком були на якійсь вакації в Карпатах. Це був курс медінституту, який відпочивав на практиці. Увечері вони сиділи в амбулаторії, як раптом над руской розлетілося скло, і в кімнату залетів хлопець. Піднявся, обтрусився і сказав: «Чуваки, все чітко», а потім виліз назад у розбите вікно, в яке і влетів. І вже наступного дня Кузя показав усім пісню.
Чуваки, Все чітко, чуваки, ей, дана, дана, чуваки.
Основний трамплін брати Гадюкіни отримали від Олени Мархасьової. Вона за них взялася. Побачила, що в Кузі щось таке, на що можна було поставити. І завдяки їй вони отримали непогану фінансову та організаційну підтримку. Гади, звичайно, підписали якусь угоду, згідно з якою мали записувати ще якісь альбоми. Вони не дуже хотіли це робити, але мусили виконувати контракт. Ось так завдяки Мархасьовій і виник альбом 91-го року «Ми хлопці з Бандерштату». Але з часом гади розійшлися з Оленою.
Прийдь до мене, прийдь до мене, у
У вересні 1992 року гурт провів акцію «Не проп'єм Україну», після чого на півтора року припинив будь-яку діяльність. Причиною було те, що Кузя знову підсів на мак. Друзі з української діаспори в Бельгії організували йому лікування у Брюсселі. Під час його відсутності на початку 94-го року гурт записав кілька пісень. Влітку того ж року Кузя повернувся і разом з бек-вокалістками Юлією Донченко та Лілією Павлик випустили третій альбом «Було не любити».
Було не любити, а я полюбив. Було не хотіти, а я дуже хотів.
Обкладинку створив львівський художник Орест Макота. Цікавинкою стало те, що дівчина, зображена на обкладинці, прибула до Львова як модель. Художники 3 дні вмовляли її позувати топлес, а коли зробили фотографії, вийшов настільки яскравий результат, що їй лише домалювали стрічки. Після цього на гадів подав до суду львівський фотомитець Жук, який, виявляється, зробив цей знімок, і був обурений тим, що йому не заплатили за використання. На початку 95-го року гурт записав альбом із промовистою назвою «Бай-бай, мила» і роз'їхався хто куди. На жаль, реліз світ побачив лише у 99-му. Матеріал дуже туго писався, бо в той момент Кузя вже розчарувався в рок-н-ролі. Як він сам згадував, розчарування сталося на фестивалі «Таврійські ігри», коли він грав якийсь панк-рок. І він казав, що щось грав на тій сцені, і на нього зійшла прозора і чітка думка. Якого біса я тут роблю? Треба з цим зав'язувати. І він вирішив, що все, в рок він більше не буде бавитись.
Ми ходили, дили, дили цілу осінь пів зими.
За спільною згодою гади припиняють концертувати, а на початку 96-го року припиняють спільну діяльність. У 2006 році брати Гадюкіни після 10-річної паузи без шуму і пилу зібрали понад 20 тисяч глядачів на концерті у Палаці спорту в Києві. Що до цього не вдавалося жодному виконавцю. Той концерт назвали «камбеком століття».
Але вже у 2009 році команда зазнала велику втрату. Через тяжку хворобу помер лідер гурту Кузя.
Треба віддати шану геніальності, немає іншого слова, Сергія Кузьмінського. Це був, напевно, з ним якийсь ангел, причому з білими крилами, який сидів на його плечі і, можливо, якісь речі йому допомагав робити. Інших слів в мене нема, тому що я не розумію, як така людина могла з'явитися.
У 2013 році на прохання друзів і шанувальників Гадюкіни вирішили відновити діяльність. І за рік вони випустили новий альбом «Made in Ukraine» та розпочали тур містами України. Музиканти не запрошували нового вокаліста, а вирішили створити щось на зразок театру Гадюкіних «Співають і танцюють всі», тим самим віддаючи любов і повагу Сергію Кузьмінському, який, за словами хлопців, завжди з ними. У липні 2017 року на фестивалі «Файне місто» близько 15 тисяч людей хором виконали хіт «Файне місто Тернопіль», встановивши рекорд фестивалю. Попри численні скандальні ситуації та зміни у творчості, музика «Гадів» здобула широку популярність і залишила помітний слід в історії українського року. Звичайно, гадюкіни існують і досі. А вихід першої української рок-біографії «Всьо чотко. Сергій Кузьмінський і брати Гадюкіни», автором якої став Юрій Рокецький, вокаліст гурту «Мертвий півень», свідчить про те, що музика «Гадів» досі актуальна та резонує з українцями.
Чуваки, все чітко, чуваки, ей, чига, чига, чуваки.
Отож, нагадую, що ви були в Music Room. Слухайте круту та якісну музику. А також не забувайте ділитися враженнями про цей гурт у наших соцмережах. Побачимось!